Якщо говорити про ту адмінреформу, яка розгортається зараз, то це насамперед реформа центрального державного апарату, який за логікою речей має розробляти стратегію державної політики і основні її напрями. Тут не йдеться про надання послуг населенню. З іншого боку, адміністративна реформа – це оптимізація управління державою в цілому на всіх рівнях. І, безумовно, вона має принести позитивні результати, але тут також є низка застережень. Перше, як правило, всяка спроба скорочення державного апарату, зрештою, і це теж один з політичних законів, призводить до його збільшення. Це один з стійких законів. Друге, оптимізація державного адміністративного апарату в наших умовах. Справа вкрай необхідна, але, як і всяку реформу, її неможливо брати штурмом. Наприклад, влада досі не спроможна пояснити, куди подіти багатотисячну армію звільнених чиновників. Попри всі її зусилля, в цьому році бюджету не вдасться заощадити на скороченні чисельності держапарату. Навпаки, це призведе до додаткових витрат, пов'язаних з реорганізацією міністерств і відомств та обов'язковим, обов'язковими виплатами тим, хто скорочується. І останнє, вірогідно, сама по собі оптимізація державного апарату може бути вигідна для держави, адже він працюватиме ефективніше. Але досі ніхто не спромігся науково довести, що саме цей варіант адміністративної реформи є оптимальним.